Третій Валерій Холодков, двадцятий Сергій Юрченко. Атакують Енерго, простріл у штрафний майданчик, пробиває Ярослав Хоменюк. Пробив. А далі праворуч. Удар! Розминає. Ударні позиції Богдан Беть б'є у суперника. Продовжується атака Енерго. У ближній кут. На місці голкіпер, де більше панує оборонний футбол. Удар Євенчук тягне. Ільницький. Прострілює, Беть пробивав по воротах і заблоковано. І м'яч у воротах нарешті відкрито. Ліг голам забиває центральний оборонець Енерго Сергій Гудим та виводить свою команду вперед після цього стандарту. Ну, дійсно вміють грати при штрафних, при кутових підопічні Кондратенко в межах правил відбирає. Беть на ударній позиції. Богдан Беть, який блискучий. Удари з дальньої відстані. Врізається підопічні Alser. Удар з дальньої відстані. І на місці атакувальні гравці Alser.
Суперник.
Час від часу це приносить свої плоди, а ось тут а було насправді Ансу Фаті, який не покинув клуб.
Досить.
Зараз нова спроба, але знову все впирається у фінансовий фейр-плей та умови угоди. Удари, м'яч у воротах! Рикошет і нічого тут не міг а, подіяти. Євенчук, м'яч просто спокійно залетів у сітку. Момент, який може Ільницький просувається правим флангом. Ільницький на ударній позиції забиває Ільницький. А, питання, чому ніхто не зустрічав Ільницького, просто спокійно дали йому пройти. І у ближній кут вгатив гравець гостей. І просто без шансів для голкіпера м'яч опиняється у сітці. Велике питання до оборони Alser, як вони взагалі пропустили Ільницького.
Удар із дальньої відстані знову дуже близько і небезпечно. Цього разу без
Входить у штрафний майданчик, гравець подача і удар через себе дуже небезпечно. Не зміг тут одразу зафіксувати.
Крос у штрафний майданчик і м'яч проходить повз ворота.
Юк. Обігралися з партнером. Бородушко з дальньої відстані заряджає удар. Бородушко навішує у штрафний майданчик. І знову небезпека біля воріт Іванчука. Кириленко заробляє кутовий для своєї команди.
А то на вставцю.